Добрий день всім. Сьогодні 23 вересня 2024 року. Ми знаходимося в селі Пухівка, Пухівський старостинський округ. Комісія з питань соціального захисту населення, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Сьогодні ми проводимо комісію і прошу вас винести, виношу на порядок денний проект рішення. Да? Перед цим хочу вам сказати, що на засіданні присутня голова комісії, це я, Гринько Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович та секретар комісії Ячник Надія Дмитрівна в складі трьох чоловік. Тобто більшість у нас є. Отже, порядок денний пропоную на сьогодні такий. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання друге про відмову в наданні матеріальної допомоги. Питання третє про надання матеріальної допомоги військовим згідно програми. Четверте питання про відзначення учасників спортивних змагань Зазимської територіальної громади в кількості 25 чоловік. І питання номер 5 про внесення змін до програми медичної невідкладної допомоги населенню Зазимської територіальної громади. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Отже, переходимо до заяв. До першого питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Перша заява. Хижняк Євгеній Миколайович, село Літочки. Звернувся до нас з заявою, прошу надати мені матеріальну допомогу в зв'язку з тим, що мені провели операцію.
Ну, що не кажу.
Пакет документів є. Євгеній Миколайович зареєстрований в нашій громаді. Суму що означає, да? І пропозиція надати 10 тисяч гривень.
Суму озвучує. Угу.
Ми одним будемо голосувати, да?
Да.
Далі, заява номер 2. Красюк Олександр Васильович, село Літки. Прошу надати матеріальну допомогу на відновлення господарської будівлі після пожежі, яка виникла 18.07 у зв'язку з розрядом блискавки. До заяви необхідні документи додаються акт про пожежу, витяг на нерухоме майно, паспортні дані, ідентифікаційний код, карта реквізитів.
Рекомендую 10 тисяч. Нема заперечень?
Ні. Все. Давай одним пакетом.
Хорошо, я рекомендую, да?
Ну, да.
Да, заява Сліпка Ірина Миколаївна. Просить надати на лікування та на реабілітацію матері Сергієнко Валентини Володимирівни. Необхідний пакет документів в повному обсязі. Рекомендую 5 тисяч. Ніхто не заперечує? Ячник Євдокія Петрівна, село Рожни, на лікування за призначенням. Повний пакет документів є, медичний висновок є, паспортні дані, карта реквізитів. Рекомендую 7 тисяч.
Давай в кінці будемо голосувати за все.
Да. Ячник Тетяна Константинівна звернулася до нас, прошу надати матеріальну допомогу на лікування після ДТП. Довідка є, медичний висновок є, витяг з реєстру територіальної громади є. Рекомендую 10 тисяч гривень. Заява Нохріної Любові Іванівни, село Пухівка. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування матері. Необхідні всі документи є, виписка є, карта реквізитів є. Рекомендую 10 тисяч гривень. Купрейчик Валерій Миколайович на лікування мого сина, село Пухівка. Необхідні документи в повному обсязі, рекомендую 5 тисяч гривень. Бітік Ірина Петрівна, село Пухівка. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Необхідний пакет документів є, рекомендую 5 тисяч гривень. Марченко Тетяна Петрівна, село Пухівка. Прошу надати мені матеріальну допомогу в зв'язку з проведенням оперативного втручання. Необхідні документи є в повному обсязі. Рекомендую 10 тисяч. Джепка Олег Петрович, село Пухівка. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування.
Необхідний весь пакет документів присутній. Рекомендую 5 тисяч. Рожков Олександр Олександрович. Я прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний пакет документів є в повному обсязі. Рекомендую 5 тисяч. Андрійченко Микола Іванович, село Погреби. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний пакет документів є, рекомендую 5 тисяч. Яковенко Олена Вікторівна, село Погреби. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний пакет документів є, рекомендую 5 тисяч. Дивак Микола Омельянович. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів є, рекомендую 5 тисяч. Слинько Олена Анатоліївна, село Погреби. На лікування моєї матері Тетяни Радіонівни, 1930 року народження. Просить надати матеріальну допомогу. Весь необхідний пакет документів є. Рекомендую 7 тисяч. Мельник Тарас Володимирович, село Погреби. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування та проведення операції. Весь необхідний пакет документів є, рекомендую 15 тисяч. Щиголь Сергій Григорович, село Зазим'я, прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів є, рекомендую 5 тисяч. Бездітко Надія Зіновіївна, село Зазим'я, інвалід другої групи. На лікування прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування, хворію хронічними захворюваннями, діагноз встановлення. Необхідна виписка з медичної карти амбулаторного хворого є, довідка до акту огляду МСЕК є, виписки лікарні є, відповідні документи встановлені. Рекомендую 5 тисяч. Радченко Микола Васильович, прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Село Зазим'я.
Рекомендую 10 тисяч. Яковенко Григорій Степанович, село Зазим'я. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Висновок медичний є, всі документи є в повному обсязі. Рекомендую 5 тисяч. Радченко Оксана Русланівна, село Зазим'я. Прошу надати мені матеріальну допомогу в зв'язку з хворобою. Повний перелік документів є, рекомендую 5 тисяч. Олексійчук Дмитро Олександрович, село Зазим'я. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Повний перелік документів є, виписка з медичної карти є. Рекомендую 5 тисяч. Сідорук Людмила Валеріївна звертається до нас. Прошу надати мені матеріальну допомогу на поховання мого брата Петрус Євгенія Валерійовича.
5840.
Я передивлюсь документи. Документи всі в повному обсязі. Сума матеріальної допомоги 5840 гривень. Колеги, ніхто не заперечує?
Ні.
Ні. Ні, прошу підтримати. Дякую одноголосно. Порядок питання номер 2 про відмову в наданні матеріальної допомоги. Про відмову в наданні матеріальної допомоги. До нас звернулася Селюк Світлана Олександрівна. Прошу надати мені матеріальну допомогу у зв'язку з крутим положенням на дрова для опалення. Відмовити у зв'язку з відсутністю в програмі такого
Виду допомоги.
виду допомоги. Хто за? До нас звернулася Хижняк Анна Володимирівна. На лікування мого чоловіка Хижняк Євгена Миколайовича.
Пакет документів неповний. Прошу відмовити в зв'язку з неповним пакетом документів. Хто за? Дякую. До нас звернулася Бахіна Оксана Олександрівна про відшкодування компенсації за житло. Відмовити у зв'язку з відсутністю на такий вид допомоги програми, да, в зв'язку з тим, що в програмі в нас не зазначений, на жаль, такий вид допомоги. Хто за? Тобто три заяви відмовити. Військових прізвища зачитувати?
Ні.
Ні?
Я
Так вообще прізвище не читати? Ні?
Я там програму.
Не читати прізвище?
Ні.
Третє питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям згідно програми. До нас звернулися 2, 3, 4, 5, 6. До нас звернулося 7 чоловік, зареєстровані в нашій громаді, які проходили військову службу і, на жаль, отримали поранення. Прізвища ці ми називати не будемо, але я вас прошу ознайомитися з цими прізвищами. Весь необхідний перелік документів присутній в кожній заяві. Заяви всі зареєстровані.
Що за пропозиція?
Пропозиція надати 7, да?
20.
7?
Ну,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, сімом військовослужбовцям, які зазнали поранень, матеріальну допомогу у розмірі по 20 тисяч гривень. Хто за?
На лікування.
На лікування. Дякую. Далі. Де в Шість, да, заяв.
Да.
До нас звернулися військовослужбовці, які зареєстровані на території нашої громади і згідно програми написали заяви на отримання матеріальної допомоги в зв'язку з проходженням військової служби. Таких заяв на сьогодні в нас 2, 3, 4, 5, 6 заяв.
Хорошо.
Всі заяви опрацьовані, також всі заяви мають відповідного зразка, також всі необхідні заяви є. 6 заявників. Прохання ознайомитися із прізвищами заявників військовослужбовців. Рекомендую шістьом військовослужбовцям надати по 10 тисяч гривень. Хто за? Дякую, одноголосно. Питання номер 4. Це військовослужбовці по 10.
Мгм.
Угу. Питання номер 4. Про відзначення учасників спортивних змагань Зазимської територіальної громади в кількості 25 чоловік. До нас звернулася громадська організація «Футбольний клуб Літки», який просить їх відзначити з нагоди святкування Дня спорту та за вагомий внесок в розвиток спорту. Документи в повному складі.
Скільки чоловік?
20, ще скажу, 25 чоловік. Соціальна комісія рекомендує надати 25 чоловікам по 2,5 тисячі гривень, а також рекомендуємо розглянути бюджетній комісії під час свого засідання дане прохання, дану заяву. Хто за? Дякую, одноголосно. Питання номер 5. Про внесення зміни до програми невідкладної медичної допомоги населенню Зазимської сільської територіальної громади Броварського району Київської області на 2024 рік.
До нас звернулася керівник комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради Броварського району Київської області Тетяна Кудрявцева. Вона просить нас внести зміни до даної програми та виділити кошти в сумі 25 тисяч гривень для оплати послуг констатації смерті в неробочий час. Також вона розписує, скільки було витрачено коштів. До прохання вона додає акти прийому передач виконаних послуг, звіти передає і звіти всі.
Підтримується.
Хто підтримує виділення коштів в сумі 25 тисяч гривень для оплати послуг констатації смерті в неробочий час лікаря? Хто за? Дякую.
Пропонуємо бюджетній комісії.
Також пропонуємо бюджетній комісії розглянути дане звернення керівника комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» розглянути на своїй комісії. Да? Щоб бюджетна комісія розглянула ще на своїй комісії це все. Проголосували, да, ми за цю заяву? Будь ласка. Питання, пропозиції є якісь? Ні, немає. Всім дякую за увагу. Комісія закрита. Хто за закриття комісії? Дякую велике.